Доброго дня! Відео буде про таку культуру, як годжі. Оцьому кущику годжі три роки. Ось. Було спершу посаджене два стебельця, потім кущ розрісся. Я його зробив отакою шиною. Ну, це для чого? Поливати удобніше, води багато. Поливаю я два рази на літо його, не більше, якщо засуха. Два-три, все, більше не треба. Осінню, як бачимо, пройшли дощі, і вони його полили добре самі. Оце так. Деякі ягідки ще не дозріли трошечки, от, то ми їх і не зривали. З цього кущика получилася така мисочка ягід. Ну, тут кілограм точно є. Ну, не кілограм, ну грам шістсот-сімсот є ягода. Ягода, як бачимо, дозрівша. Ось. На вкус ягода така, ну, скажем, горьковатенька. І кисла, не кисла, але й солодка. Ну, скажем, не така солодка, як малина чи там. Ну, є чуть-чуть такий відтінок солодощі. Є, да. Є в деяких ягідках переспівших. Такі, які вже вони ось дуже м'ягенькі. То да, сладость є. Але ж кажуть, що вони дуже пользительні. Якось так. Цей рік цей кущ будемо ділити осінню. Ну, кущ дуже великий, може в діаметрі такий метра півтора і у висоту метра півтора. Оце ось, да, десь більш як по пояс. От такі гілочки. Тут дуже багато, як бачимо, зелених ще недозрівших. Ось зосталося ягідок ось на кущу. Зав'язі дуже багато. От я його, як бачимо, оце я його обрізав.
Всередині літа. Оце все обрізка всередині літа. Бо якщо не обрізати, то буде лозина така метрів і до чотирьох росте. От, не кущ уже виходить, а як виноградна лоза. Ягід, я ж кажу, дуже-дуже і багато на йому. Ось іще трошки зосталося. Дуже зав'язі ягід цвіте. Він таким голубоватими колокольчиками, теж красиво все. Але потребує обрізки. Якісної і вовремя. Оце таке, така годжі. Буду ділити куща. Цей, цей рік через, ну, пару днів там. Буду з одного робити п'ять. Тут кущ уже дуже-дуже дуже такий. А потім відводками будемо її розводити. Оце така годжа. Все, до побачення.